Всіх там згоріла через дорогу, а в тебе зелена. От що ти?
Ярослав, давай так, поясним разом.
І це не полив. По рецепту застосовували правильні добрива, ну воно так виглядає. Якщо у вас кукурудза виглядає не так, значить ви щось робите неправильно. Треба зробити аналіз ґрунту в AgriLab, а друге — це приїхати на форсаж 10 жовтня. І ми з вами поділимося цими знаннями, цими рішеннями. Так. Працювали по результату аналізів і підбирали таке живлення для того, щоб рослини мали, скажімо, більшу посухостійкість, більшу можливість там качати вологу і тому подібне. На Агрофорсажі 2.0 10 жовтня. Це на одному полі є різні технології обробітку ґрунту. Я думаю, більшості буде цікаво, як показує себе і strip-till, і без обробітку. Ну, не будемо його називати нуль, але без обробітку. Прямий посів, так. Далі у нас є дисковка осіння, у нас є глибоке рихлення осіннє, і у нас є класична оранка. Аналіз ґрунту чи агрохімія не впливає, чи добрива не впливають на посухостійкість. Ну от вам результат. Це ж та сама дисковка, там ви бачили, там уже зовсім <laughs> піврослини сухі, тут зовсім інша ситуація. Кращий початок, який ще працює на масу тисячі. Без аналізу ґрунту, ну, скоро буде ні туди, ні сюди. Трошки рослини, дивись, зелені. Я чесно думав, що на 17 вересня тут буде інша картина, враховуючи Полтавщину. Володя, кардинально змінилася ситуація. Ситуація змінилася, я дай догадаюся. Судя по тріщинах і по чорній землі, тут якийсь обробіток був.
Угу. Це ми перейшли на дисковку.
Який? Дисковка.
Теж.
Осіння дисковка, да? Тому що початок відрізняється, розміром відрізняється. От. Він вже... Але ще працює на масу. Не листки, які вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьомий вже ось отакий втрачає свій турок, підсихає. Це стебло, воно тонше, воно суттєво тонше, ніж воно на стріптілі. Зелено аж там далеко-далеко. А тут, де дисковка, і туди пішла, тут все пів рослини вже жовта і суха. Але, що важливо, що є суттєва різниця між стріптілом і оранкою. І різниця може бути тонна, 2, 3 і більше по урожайності. Аграрії, привіт! Ми сьогодні у Дмитра Штанька, Полтава-Сад.
Добрий день.
До речі, зараз 17 вересня.
Не червня, 17 вересня. І отака у нас кукуруза є. Є ще краще. Кращу покажемо 10 жовтня на агрофорсажі. Пояснить, чому ти така класна кукуруза. Чому всіх там згоріла через дорогу, а в тебе зелена? От що ти?
Ярослав, давай так, пояснимо разом.
І це не полив.
Запрошуємо всіх до нас 10 жовтня. І Ярослав, і я, ми поділимося тим секретом, чому у нас зелена кукурудза на 17 вересня.
Є окремі варіанти, де по два початки великі. Є окремі варіанти, де великий початок і гарна структура. Ну, тут теж ми бачимо, да, гарно виповнений. Це коли, знаєте, коли збалансоване живлення, коли все працює. Коли ресурсозберігаючі технології, коли технології направлені на відновлення вуглецю, по рецепту застосовували правильні добрива, ну, воно так виглядає. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, хто особливо знаходиться в цьому регіоні, як виглядає сьогодні кукурудза на полях без поливу. Не так. Тому, якщо у вас кукурудза виглядає не так, значить ви щось робите неправильно. Якщо ви щось робите неправильно, треба зрозуміти, що ви робите неправильно. Ну, для цього, знову ж таки, напрошується, то треба зробити аналіз ґрунту в AgriLab, а друге – це приїхати на форсаж 10 жовтня. І ми з вами поділимося цими знаннями, цими рішеннями. Та що ще у Дмитра дуже багато цікавих його власних досліджень. Це і бінарні посіви, це цікаві дослідження із однієї з мультинаціональної компанії, да?
З Кортевою, так.
Не секрет, да, з Кортевою, де там хочуть показати, як можна на цих ґрунтах в цьому регіоні, ну, який можна максимально отримати врожай, який є потенціал.
Не секрет, з Кортевою, да. Потенціал кукурудзи, да. Там посіяно декілька гібридів, здається, 5 гібридів з різними густотами від 70 тисяч до 120 тисяч на гектар.
Різне живлення, ну, але ж знову ж таки по результату аналізу від AgriLab. Блін, опять AgriLab напрошується. Тому дуже багато цікавих рішень, які можна для себе взяти і потім
Застосувати на своїх полях.
впроваджувати. Да. Тому так. Гарно працює. От фон, на фоні вноситься оцей позакореневий препарат французький. Ну, реально кукурудза стоїть довше зелена, довше качає воду. Там взагалі листки, ну це тут оранка, да? Хоча тут і низина, до речі, на оранці це низина. Це, до речі, сама краща ділянка на оранці. Ми проаналізуємо, пройдемося так візуально, проаналізуємо різні технології обробітку ґрунту. Ну, оце оранка, там буде різна оранка, це низина. І тут на низині, де, напевно, більше опадів могло накопичитися, тут вона гарніша, але все рівно ми бачимо, листки нижні сохнуть.
І обгортка сохне. На strip-till там зовсім інша кардинальна ситуація. Там зелена аж до самого низу, ну плюс обгортка взагалі така, знаєш, ну, ще, ні, біла, біла, ну, ой, кажу біла, зелена, кажу, біла.
Жовта. Не, біла, зелена.
Ну, да. Ну, чудово.
Буде показник, коли вона буде зелена вся, а бортка жовта, да?
Да. Коротше, якщо у вас не така кукурудза в Полтавській області, а ми знаходимося конкретно село Мар'ївка, то ви щось робите не те. Давайте подивимося, як виглядають початки. Чи зверніть увагу, як виглядає наша кукурудза. Да? Ну, дивно, тому що сьогодні 17 вересня, ну, от маємо такий стан рослин. По-перше, <laughs> листки, по суті, <laughs> нижні всі зелені, гарно розвинута коренева система і верхні корені. От, конкретно це варіант у нас strip-till. Тут, я вважаю, не дуже вдалий був попередник, але все рівно маємо гарний результат. Тут, до речі, гірчиця була, решток майже вже не видно у міжряді. Але воно дало свій ефект і працює, бачите. Да, початки дуже гарні, гарно виглядають. На варіантах із, скажімо, особливим живленням ми маємо по два гарних початки. Працювали по результату аналізів і підбирали таке живлення для того, щоб рослини мали, скажімо, більшу посухостійкість, більшу можливість там качати вологу і тому подібне. Які саме елементи ми підбирали, як це все працює, це ми все поділимося цим всім на Агрофорсажі 2.0 10 жовтня. Ну, от гарний початок. Гарний початок. Ще все в процесі, до речі, в процесі. Зерно ще наливає свою масу. Що ми тут маємо? Так, 16 рядів. Зерен тут нормально. 43-44 зерна і 16 рядів. Ну і такий гарний початок. Гарний початок, який ще працює на масу. Тому елементами технологій, рішеннями поділимося на нашій конференції. До речі, тут що цікаво, що в нас на одному полі є різні технології обробітку ґрунту. Я думаю, більшості буде цікаво, як показує себе і strip-till, і без обробітку. Ну, не будемо його називати нуль, але без обробітку. Прямий посів, так. Далі у нас є дисковка осіння, у нас є глибоке рихлення осіннє, і у нас є класична оранка. Тому як себе кукурудза веде на інших варіантах, це буде для вас таким цікавим сюрпризом.
10 жовтня. Тому запрошую на нашу конференцію. Буде дуже цікаво, на нашу польову конференцію. Буде, крім того, що ми покажемо різні демоділянки, різні варіанти, різні технології, також господарство Полтава-Сад, яке відзначається, скажімо таким, не класичним, да, підходом до агровиробництва, постійно якісь цікаві експерименти, знаєте, такі нетрадиційні. От, тому покаже свої різні досліди, в тому числі бінарні посіви і тому подібне. Буде дуже цікаво. Я думаю, що ви поїдете звідси вже з якимось певним багажом знань і з відповідями на багато питань. Тому що, крім цього, тут ще будуть різні експерти з різних частин України, і з півдня, і з центра, і з сходу, заходу, і тому подібне, от, які теж поділяться, як вони прожили цей 2025 рік, які рішення спрацювали, які були ефективні, які були менш ефективні, які інвестиції доцільно робити під час кризи, під час от такої зміни клімату, які інвестиції працюють саме на урожайність, на прибуток, які доцільно робити. Тому ще раз озвучу, що чекаємо вас 10 жовтня, буде цікаво. Це така нестандартна польова конференція, на якій можна реально навчитися якихось практичних кейсів.
Дивись, Ярослав, це ми зараз перейшли. Тут у нас тільки один листочок засушений, цей ще вегетує. У нас ще рівний качан, який не закінчує вегетацію. І відрізняється тут, це фонова технологія, різниця тут та, що диски на фоновій технології, але ми ще додатково попрацювали продуктом, який забезпечує регулювання водоспоживання рослини, а саме Беста від компанії Elicit Plant.
Це, знову ж таки, це до того, що коли ви пишете, що аналіз ґрунту чи агрохімія не впливає, чи добрива не впливають на посухостійкість. Ну от вам результат. Це ж та сама дисковка, там ви бачили, там уже зовсім <laughs> піврослини сухі, тут от зовсім інша ситуація. Кращий початок, який ще працює на масу тисячі зерен. От приклад вам. Це для тих скептиків, чи я не знаю, чи тих, хто не має там якихось певних там базових знань. Це нормально. Буває, ну, багато фермерів, які йдуть фермерством займатися, чи в агробізнес, вони не мають там певних базових знань. Але для того є ми, які от показуємо, там, скажімо так, відкриваємо очі, да, і показуємо до цих базових знань, додаємо от ще й такі практичні кейси, практичні результати. От. Тому можна повчитися, можна щось навчитися, можна щось нове для себе зрозуміти. Приїжджайте. Приїжджайте, слідкуйте за нами і важливо, робіть аналіз ґрунту. Без аналізу ґрунту, ну, скоро буде ні туди, ні сюди.
Що це за варіант, Володя?
Strip-till. Це в нас без обробки позакоренево, КАС плюс РКД, стартовий, фонова технологія.
А, це фон у нас такий, да?
Да, оце фонова.
Гарний. Нічого собі. Касу скільки тут було?
100 літрів.
100 літрів локально стрічкова, да?
При посіві.
Ну, при посіві локально стрічкова.
Да.
І скажи по РКД, що тут?
РКД 30 літрів давали.
А що за яка комбінація?
РКД ми використовували компанію УТК Хімальянс. 8,24, здається, їхня формула. Фосфорне.
8,24, да?
Азофосфорне РКД.
Азофосфор. Ну, це цей варіант. Да? Ну, тут бачу, тут менші початочки на фоні.
Чи 20, або чи 20, 24 або 28, треба дивитися, не пам'ятаю точно комбінацію, але це був УТК Хімальянс, їхній продукт.
Але перед цим ми дивилися фон із цікавим, до речі, цікавим рішенням від Elicit Plant, да?
Да, то було.
Там початки суттєво більші, да, візуально. Тут бачимо на фоні ось які початки, а там вони суттєво більші. І вище закладені, начебто, да? А коли вони вносили цей препарат позакоренево? Позакоренево, да, вносили?
Було 8 листків кукурудзи в той момент.
Угу. Цікаво. Цікаво.
7-8. Якраз оцей проміжок 7-8.
Бач, тут відрізняється. Бачиш, Strip-till показує свою і на тому варіанті, і на цьому варіанті. Ну, різниця тільки в початку, правильно? В зернах, у розмірі початку, у структурі, коротше, початку. А по забезпеченню вологи тут Strip-till на свою справу робить. Ну, бачиш, які рослини. Дивись, зелені. Я чесно думав, що на 17 вересня тут буде інша картина, враховуючи Полтавщину, яка по волозі не добирає. Не добирає. І в тому році, до речі, скільки? 70 чи 80 на чорноземі були запаси продуктивної вологи. Ну, тобто це така сумна історія для чорнозему. Ну, 70 до 80 щось було. На цьому полі, до речі. Тобто слабо, слабо дуже. Тому і рішення було випробовувати тут різні такі ресурсозаощаджуючі рішення, особливо по волозі. Це ноль, strip-till і тому подібне. Ну, порівняні з класикою. Тому що, ну, колупати такі ґрунти, да, які не добирають по запасах продуктивної вологи, це, ну, на нашу думку, не зовсім раціонально з точки зору отримати в перспективі якийсь урожай і, саме головне, отримати прибуток. Ось наша ж кінцева мета – це прибуток, прибутковість. До речі, не шкодячи ґрунту. Тому рішення підбираємо такі, які працюють і на вологу, і на, до речі, на вуглець. Тому що вуглець – це теж один із потенціалів, да, для того, щоб отримувати гарний прибутковий врожай. Володя, кардинально змінилася ситуація. Ситуація змінилася, я дай догадаюся. Судя по тріщинах і по чорній землі, тут якийсь обробіток був.
Угу. Це ми перейшли на дисковку.
Який? Дисковка. Осіння дисковка, да? Глибока.
Так, осінню, да, була дисковка, і потім весняні ґрунтообробні операції.
Слухайте, ну дивіться, я просто, я думаю, що там гарно видно, да, на відео, але на що треба звернути увагу? Перше, це навіть не листки, які вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьомий вже ось отакий втрачає свій турок, підсихає. Це стебло, воно тонше, воно суттєво тонше, ніж воно на strip-till. Початки, бачите, вона вже починає їх, вони падають. Ну і початки. Ну тут же знову ж таки, початки вони різні.
Кількість рядів може бути інша.
До речі, 10 жовтня ви зможете побачити реально, тому що ми її ще не зберемо кукурузу, тому що ви ж бачите, вона ще вегетує. Тому ви побачите, але попередні результати вже будуть по структурі, і, я думаю, біологічна врожайність буде, і економіку покажемо вже попередньо, тому що витрати, вони відомі на старті. Да? Але ми бачимо, що початок відрізняється, розміром відрізняється. От. Він вже... Але ще працює на масу. Ще працює, але відрізняється. Ну, бачу, вже всюди обгортка вже суха. Оце дисковка, оце вам обробіток ґрунту, от різниця. Це для тих, коли я записую відео на TikTok, і там хейтери пишуть про оранку, ще про щось. До речі, до оранки ми дойдемо. Я ще не знаю, як там себе показує оранка, але просто от приклад на одному полі, в одинакових умовах, при одинаковому вологозабезпеченні. Мається на увазі, з неба випадало. Але підхід був різний до ефективності використання. От, оце дисковка. Ну, от контраст, да? Там зелені, високі рослини і зелені аж до самого низу. Оце так працюють рішення, коли в умовах недостатнього зволоження. Ну, будемо говорити, що Полтавщина можемо відносити. Я не говорю, звичайно, про південь, там взагалі катастрофа, але Полтавщина — це вже не та Полтавщина, тут недостатнє зволоження. І якщо дивитися по попередньому році, по цьому році, тому так. Ну, зрозуміло, хорошо. Давайте далі. А давай, цікаво, оранка. Зелено, аж там далеко-далеко. А тут, де дисковка, і туди пішла, тут все, пів рослини вже жовта і суха. А, і ще один момент, який треба звернути увагу. Там, де є обробіток ґрунту, зрозуміло, коли немає опадів, там є ось такі тріщини. До речі, бачите, сюди пальці даже. І глибока тріщина. От куди волога дівається. Ну це знову ж таки відповідь на питання, чому це менш ефективно. От відповідь на питання.
Там нема тріщин. Відповідно, що менше втрачається вологи. Там хоч якісь, ну, рослинні рештки є на поверхні, плюс той ґрунт не троганий, не оброблений. А ось ми дивимося тріщини. Що це через ці тріщини? Шаленими темпами йде волога вгору. Це ще одна відповідь, ну, що відбувається з вологою. Ось результат. Це просто хочу, щоб взяли до уваги ті аграрії, які от працюють по класиці. Звичайно, якщо ви знаходитеся в Хмельницькій, Тернопільській, там, Львівській і тому подібне, там десь на Волині, то ну, там все поки що воно як це, вибачається. Тут, ну, так не працює.
Чизель.
На рихленні ситуація краща, ніж на дисковці, але гірша, ніж на strip-till. Тут теж тріщини, але менші в порівнянні з дисковкою. І вже починають листки підсохати, підсохші. Ну, але ситуація краща в порівнянні з дисковкою. Цікаво, що покаже оранка, да?
Угу.
Там такий.
Так, це ми прийшли на оранку вже. Глибина оранки 25-28 см. Тут у нас фонова технологія конкретно знову. Такий самий КАС, такий самий РКД стартовий.
Так, ну на оранці, ну, перше я дивлюся, що вона, ми йшли, то краще, то гірше, да? Якось плямами, хоча поле вирівняне. Але якщо порівняти, то ну, краще від дисковки десь, але ну, точно гірше від strip-till. Точно гірше і суттєво, тому що ну, це візуально видно, да? Видно по блистяності, по листках. Знизу пару ярусів вже повністю згорівших, і ці теж такі вже. Ось верхні листки теж жовтіють. От. Ну, початки, я б зараз нічого не говорив про початки, тому що треба робити структуру і більш конкретно аналізувати. Я думаю, висновки будемо робити на 10 жовтня. Але, я ж кажу, воно йде такими п'ятнами. Давайте пройдемо далі. Хоча рівне. Ну, але все рівно, да? Краще дисковки, тут краще.
<clears throat> Ну да.
Тут краще. Тут краще суттєво. Якщо говорити візуально, поки що, це такий огляд попередніх посівів, то я б сказав би, що ну, однозначно від дисковки краще. Однозначно від strip-till, да, Володя? Суттєво відрізняється, тобто в гіршу сторону.
Да.
А от з рихленням тут важко сказати, напевно. Тут важко сказати, тому що ну, десь от, знову ж таки, це візуально, десь на одному рівні оранка. Але, що важливо, що є суттєва різниця між strip-till ом і оранкою. Одинакові умови, одинакове поле, одинаковий гібрид. Накладені, знову ж таки, різні системи удобрення одинаково на всі технології обробітку ґрунту. Але, ну, ось результат. Але на дисковці великі тріщини, а от що саме цікаво, що тут немає. Да, ну, тобто вони десь, їх менше, або вони невеликі. Ну, так само, як і на рихленні. Але кукурузка вже здає, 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 здає. Так. Ну і, ну дивися, так суттєво, дивись, а цей, подивись на початок.
Угу.
А цей кращий початок. Ну, кращий початок, але відрізняється. Знову ж таки, те, що ми дивились на початку. Да? 16 теж. 35, 36, там я рахував 42, 43, 44.
За 40.
Ну, на 10 менше. І це я взяв такий кращий початок. Кращий. Ну і бач, початки вже починають опускатися вниз. А там всі вверх-вверх стоять. І зелені, і обгортки там такі більш насичені зелені. Ну, тобто і стебло, і листя аж донизу теж зелене. Тому так, ну це такі попередні. Але знову ж таки, це ж тільки пару елементів технологій, які ми збираємося вам показати. На кожній технології багато різних варіантів. І варіанти з різними рішеннями, з різними удобреннями, з різними комбінаціями добрив, які прописані по рецепту, по результату аналізу ґрунту. І ви подивитеся, як це впливає на ту ж саму посухостійкість. Це для тих, хто не розуміє, як от можуть удобрення чи аналіз ґрунту впливати на посухостійкість рослин. І різниця може бути тонна, 2, 3 і більше по урожайності. Коли ви дали ті елементи, які впливають там на посухостійкість. Той же ж кальцій, той же ж магній, той же ж цинк, до речі, той же сірка і тому подібне, якщо вони там потрібні, звичайно. Тому думайте, робіть аналіз, замовляйте ефективні рішення, рекомендації в AgriLab. Рішення перевірені, 11 років плюс, понад 1000 компаній і не 1 мільйон гектарів. Працюйте, думайте, вчіться.